Зажигание.
Кедр.
Я Заря один. Зажигание.
Понял, вас дается зажигание.
Желаю вам доброго полета.
Я Заря один, мы все желаем вам доброго полета, все нормально.
Такий далекий і непізнаний космос став трохи ближчим. Перший політ людини – виняткова подія, яка відбулася більше як півстоліття тому. Хто зна, можливо, без участі та самовідданої роботи наших земляків цього могло й не статися. Адже саме у Кривому Розі народився вчитель та наставник Юрія Гагаріна Дмитро Глінка.
Именно э, один из братьев Глинки, которые оба герои Советского Союза, один из них работал в Байконуре на космодроме. Именно он был наставником Юрия Алексеевича Гагарина, был наставником Николаева и Берегового.
В нашей школе училось шесть героев Советского Союза, из которых были летчики. Мы ценим этот праздник и будем отмечать его, потому как мы ценим наших э, предков.
Нелегку службу на космічній станції Байконур ніс іще один наш земляк, генерал-майор Євген Ковальчук, голова Ради ветеранів Саксаганського району. Більше десятиліття він присвятив космонавтиці. З вісімдесятих років був заступником начальника космодрому. Сьогодні він ділився спогадами із учнями та педагогами школи, де виховувалися герої.
Мне приходилось запускать в космос космонавтов и запускать боевые ракеты межконтинентальные, встречаться практически со всеми космонавтами, кроме Юрия Алексеевича Гагарина, к тому времени его уже не было в живых, и Попович, и Герман Степанович Титов, и Джанибеков, Коваленок, ну, Терешкова Валентина, ну, со многими, практически со всеми космонавтами.
Сьогодні усім випала нагода пройтися із квітами по вулиці, де колись бігали босоногими хлопчаками тоді ще майбутні герої. Поряд із школою знаходиться будинок, де жили брати Дмитро та Борис Глінки. Попри дощ та холодну погоду, школярі та педагоги легендарної школи влаштували до Дня авіації та космонавтики справжні урочистості з привітаннями, невеликим концертом та покладанням квітів до меморіалів. Найбільша подяка героям – пам'ять молодих нащадків.